Вітаю! Мене звати Ігор Миколайчук, я керівник відділу продажу автомобілів. Сьогодні хочу вас познайомити з модельним рядом автомобілів Renault. На сьогодні в Україні доступні такі автомобілі. Легендарний позашляховик Renault Duster, який ідеально адаптований до українських реалій. Він оснащується бензиновим та дизельним двигунами, може мати механічну та автоматичну трансмісії, також доступні передньопривідні та повнопривідні версії. Преміальний повнопривідний кросовер Koleos оснащений розумними системами, які завжди стануть вам у нагоді. Практичний та модульний автомобіль Renault Express Пасажир, який буде комфортний для поїздок з сім'єю та друзями та стане незамінним помічником у вашому бізнесі. Надзвичайно практичний Express Van. Об'єм багажного відділення складає 3,3 метра кубічних та найкращий у своєму класі розмір отвору бічних зсувних дверей. Master – це фургон, який адаптується до ваших потреб. Доступно 4 версії довжини кузова, 3 версії висоти, а також шасі з одинарною та подвійною кабінами, що може перевозити 7 пасажирів та майже 2,5 тонни корисного навантаження. Також очікуємо повернення стильного кросовера Renault Captur. Тож запрошую вас відвідати наш дилерський центр у місті Рівне.